Зараз ми знаходимося біля Бориспільського муніципального театру, де відбувається кастинг конкурсу «МІС Бориспіль дві тисячі дванадцять». Краса врятує світ.
Е, Тому що я вважаю, що це є е, як для особистості.
Це твердження втретє доводили представниці прекрасної статі міста Бориспіль. сьомого вересня відбувся перший етап конкурсу краси «МІС Бориспіль дві тисячі дванадцять».
Внимательно.
Здравствуйте, меня зовут Пазенко Юлия. Э, Я по образованию хореограф. Э, Преподаю в культурном центре «Кияночка». Э, Танцую в шоу-балете Таисии Повалий.
Какие нужны качества для победы в конкурсе «Мисс Бориспіль»?
Впевненість в собі, я думаю, це найперше, що таланти, вміння триматися на сцені, вміння показувати себе. Я думаю, це дев'яносто відсотків успіху. Підтримку рідних, друзів.
У конкурсі взяли участь шістнадцять дівчат, кожна з яких прагне стати найкрасивішою в місті. Та в фінал пройшли лише десять. Їх обирало журі. До його складу увійшли начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталія Погребна, капітан футбольної команди Ф К «Бориспіль» Олександр Дмитрюк, міс Бориспіль дві тисячі одинадцять Яна Пачкова, член В П К «Ратоборець» Євген Скарженівський, міс Донбас дві тисячі чотири Юлія Мельниченко.
Ты как бы вообще понимаешь, ну, что это, если ты, да, это как бы, на самом деле, это очень классно.
Ты творишь историю.
Нет, я, конечно, горжусь.
Это очень большая ответственность.
Я очень горжусь своей мамой.
Ты раньше была какой-то моделью, смотрю, какие-то фотографии у тебя с подиумом.
Ну да, я сейчас подрабатываю, но сейчас реже.
Какой-то был у тебя уже опыт. То есть ты умеешь даже красиво ходить.
<laughs> Да, умею.
Понятно.
Я хочу побажати всім перемоги, але, ну, звісно, це конкурс. І зараз Вікторія назве переможців, хто пройшов наступний тур. Але е, за правилами нашого конкурсу, за положенням, е, оргкомітет має право внести зміни. Якщо якась із дівчат не зможе відвідувати, наприклад, там наші тренування, е, не буде там дисципліни дотримуватись, ми можемо в останній момент замінити їх.
За результатами кастингу за омріяну корону будуть змагатись Катерина Левченко, Аліна Сочинська, Дар'я Копан, Марія Даниленко, Яна Лапіна, Яна Руденко, Дар'я Холодова, Маргарита Бурлаченко, Марія Чорнокозикіна та Юлія Пазенко. Це незаміжні дівчата віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років.
Ми вам ще раз дякуємо всім, хто прийняли участь у першому етапі конкурсу краси «МІС Бориспіль дві тисячі дванадцять». Дівчата, які Проходять в наступний тур. Ми вас вітаємо. На вас чекає дуже багато роботи. Якщо ви не будете дотримуватись дисципліни, то ми будемо вам робити зауваження.
Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».